Дивіться, до повного ознайомлення, будь ласка, я маю знати, хто ви, до кого, хто мене закликає наверх. Представтесь, будь ласка.
Я не буду представлятися, я буду виключно представлятися в своєму кабінеті.
В смислі, а куди я буду йти зараз? Куди ви мене, і хто мене запрошує?
А ви до кого звертаєтеся зараз? От ви прийшли з якою ціллю сюди?
Ну, дивіться, мене викликала сьогодні на 10 годину Осіпчук.
Так. Так.
Так як Осіпчук на Житомирі на навчання, сказали, що ви будете.
Так. Так.
Будь ласка, я ж не знаю, хто.
То хто сказав вам, що хто буде ви? Хто?
Ну, я вас питалася, хто є із... Де тут? Зараз я. Ой, так, будь ласка. Щас ми знайдемо. Ось повістка, бачите, на 10 годину, 6.03 на 10 годину.
Так.
Так. Ось в мене є витяг, в якому зазначено ПІП Осіпчук ЛВ, Білоус ІМ, Лазова ІО.
Так.
Так, Білоус ІО і М – це хто?
Це я.
А я не бачу, що це ви. Я бачу ІО, і М бачу. Може, це мужчина І М. Так представтеся, я ж маю знати, хто ви є.
Ірина Миколаївна.
От, Білоус Ірина Миколаївна. Далі. Посвідчення, будь ласка, ваше, до повного ознайомлення.
У мене відсутнє посвідчення на даний час. Я не можу вам його представити. У мене воно відсутнє.
Як відсутнє?
Ну, так, відсутнє.
Так мені що, зараз визивати 102 слідчо-оперативну?
Визивайте. Для чого вам визивати 102? Що в мене відсутнє посвідчення?
Як для чого? Щоб встановили вашу персону, вашу особу.
То мені не... У мене є інші посвідчуючі документи мою особу.
Ну так як я можу пересвідчити, що ви є ця посадова особа? Поясніть мені, будь ласка.
Є ось на стенді, можете пересвідчитися.
Так я на стенді теж вишу. Так що це не означає?
Ви не висите. Я не бачу, де ви висите на стенді.
Ну, от я зараз кажу, я зробила пластичну операцію.
Віра Мефодівна, я теж зробила пластичну операцію.
Так, дивіться. Хорошо.
Конкретно, що вас зараз цікавить?
Я не можу вас ніяк ідентифікувати, опять же, дивіться, я в канцелярії зареєструвала таку от заяву, будь ласка, ознайомтеся і виносьте.
Ви в канцелярії зареєстрували? То мені канцелярія надасть.
Так, і вносьте клопотання. І вносьте клопотання. І ще, дивіться.
Дивіться, вас було викликано на по повістці. Ви зараз по повістці будете надавати документ, якісь посвідчення?
Дивіться, дивіться, бачите, вже яка година? 11, 10 майже, бачите? 11:10. Це я вже вас чекаю вже відколи.
Це не ви не мене чекайте, вас викликала Осіпчук. Але так як Осіпчук знаходиться на навчаннях, я, як посадова особа, як ви висловлюєтесь, так і я висловлюсь, в мене теж є розпорядок роботи, де я, незважаючи ні на що, приймаю людей.
Так.
Але на момент 10-ї години, коли ви прийшли, У мене знаходилася людина, вона також записана в книжці.
Так, я ж не спорю, абсолютно.
Все, я вам просто... Ні, ви просто мені...
Я вас благополучно.
Ви мене зараз націлюєте на годину, то я вам поясню, чому я вас не могла прийняти на 10 годину.
Ну, я вже вас 20 хвилин чекаю, вже коли вас людини не було. Ви вже ходили без людини.
У мене є свої робочі питання. Пойміть мене правильно.
Так, добре. Добре, дивіться, ви мені не представились, я не можу вас.
Я вам представилася двічі.
Ну,
Віра Мефодівна, я вам представилася двічі. На даний час в мене посвідчення немає, і я вам його не пред'явлю.
ви маєте мені.
Треба буде, я вам пред'явлю.
А як ви без посвідчення виконуєте обов'язки, я не зрозуміла.
Абсолютно нормально.
Так.
Ідентифіковують, як потрібно, ідентифікують мою особу.
Угу. Ну, добре, тоді виносите постанову, далі будемо балакати.
Яку постанову винести?
Згідно моєї заяви.
Вас сьогодні викликали не з проведення слідчих дій. Ви зараз відмовляєтесь проводити з вами слідчі дії чи не відмовляєтесь?
Так. Ні, я не можу розуміти, з ким мені проводити що. Тому що ви
Вас треба допитати.
не можете підтвердити свої повноваження. Ви маєте право.
Я можу підтвердити свої повноваження. Тільки для чого мені зараз підтвердити свої повноваження? Є витягу зазначені мої анкетні дані. Що ще потрібно?
Ні, в анкеті зазнято.
Мене, як посадову особу, туди ж так просто витяг не візьмуть.
Дивіться.
Правильно? Логічно?
Ні, нелогічно, я не знаю.
Логічно. Ну, вас же що ж десь там немає у вас витягу?
Дивіться, дивіться, ось в мене, дивіться, ось Білоус Е і М, і все.
Віра Михайлівна, у вас же ж немає витягу? Віра Михайлівна, у вас же ж немає витягу?
Да, і мене тут немає витягу. До речі, ви праві.
А чому? Я поясню, тому що було внесено за ухвалою суду.
Тому що. А що, ви внесли за ухвалою суду?
А там зазначено витягу.
День ухвали суду?
Зазначено в ухвалі суду.
Дивіться, ви внесли день ухвали, а не згідно
Віра Мефодівна, конкретно, що вас цікавить по справі?
по справі. Дивіться, мене по справі цікавить тільки, ну, отакі питання. Тут я вам їх задала, а ви будете вносити клопотання.
Так.
От, слухайте. Виконати ухвалу, яку виніс слідчий суддя Носач
Виконано.
Віталій Миколайович в справі номер 282 11 89 22 та вимоги КПК України та наказ Офісу Генерального прокурора від 30.06.2020 року номер 298 про затвердження положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формувань та ведення.
Так. Виконано.
Все. У мене все. Добре, тоді виносите клопотання і будемо тоді.
Так. Ну, ви знаєте строки ознайомлення 3 дні.
Так, 3 дні. Так.
Ви через 3 дні будете? Прийдете? Вам на пошту. Давайте зразу узгодимо, як вам надіслати клопотання.
Через 3 дні на почту можете. Ви ж мені дуже швидко відіслали повістку, да.
Повістки.
З тренінгом останній раз, усім як полагається. Дуже-дуже оперативно, дуже швидко. Ще так жодного разу не відсилали. Дуже дивно, знаєте.
Ну, це ж не від нас, дивіться, це ж не від нас залежить, хто доставляє вам повістки.
Ні, просто ви до цього,
Ми занесли на пошту, а як там вони вже направляють, це не від нас залежить.
ну, ви знаєте, до цього ви мені надсилали виключно простим листом. А як коли подала на суд, ви надіслали мені тренінгом. І знову з грубішими помилками у витязі взагалі там неправдива інформація. Я не знаю, я такого не писала ні в заяві, ні під протокол. Звідки ви взяли ті Відомості для мене.
Які саме відомості? Давайте проговоримо, які саме відомості?
Я там все вказала в заяві. Я не буду повторюватись, ви вивчите мою заяву, вивчите мої вимоги і далі будемо розмовляти.
Домовились. Добре.
І ви надалі так відмовляєтеся представлятися, так?
Дивіться, тако не для протоколу, не для протоколу. От зараз ми просто з вами не для протоколу. Конкретно, що ви хочете, щоб вам підключили електроенергію? От ваша просто одна така там чи дві вимоги конкретно. Що ви хочете?
Я хочу, щоб було все по закону.
Притягнули відповідальності.
Згідно закону. Я ж не вимагаю нічого сверхъестественного.
Так.
Якщо певні особи, от, яких я вказала в заяві про злочин, мали право приїхати і відімкнути мій житловий будинок, в якому я проживаю з сім'єю, от, без попередження, без судового рішення, без будь-яких нормативно-правових документів.
Угу.
От, тим більше я зробила їм запити, вони мені так і не підтвердили свою правосуб'єктність, дієздатність і правоздатність, розумієте? Ні жодного документа вони мені не підтвердили.
Коли ви купляли цей будинок, ви вносили відомості на той самий РЕС?
От. Ви зараз мені будете моє майно якось там обліковувати, чи може ви хочете мою спадщину собі присвоїти. Зараз говориться конкретно про злочин. Розумієте?
Який злочин?
Злочин, який приїхали незнайомі для мене особи і пошкодили електромережу, яка веде до мого житлового будинку.
Так. То вони пошкодили все-таки.
Все-таки пошкодили, так. Да. Ну, в мене ж немає електроенергії. Вони ж пошкодили, я так і зазначила в заяві. Пошкодили.
Все, питань нема, пошкодили.
От.
Я домовилась.
А що ви думали?
Нічого, пошкодили.
Ну, так і є.
Добре, я вивчу вашу заяву, дам відповідь.
Так, добре.
Домовились.
До побачення.
До побачення.
Так.